Шановні користувачі, для розділу «Електронна каса» додано можливість редагування номенклатурних даних під час додавання позицій в чек. Для прикладу створимо новий чек реалізації. Виберемо будь-яку товарну позицію з довідника номенклатур та натиснемо «Продовжити». Далі у вікні «Касовий чек на товари послуги» на вибраній позиції при подвійному натисканні лівої кнопки мишки відкривається картка даних довідника номенклатур по даній товарній позиції з можливістю редагування інформації. Змінимо артикул та одиницю виміру для товару послуги. Та зберігаємо зміни, натиснувши «Так». В результаті товарну позицію в чеку і в довіднику номенклатур оновлено. Також реалізовано функцію пошуку значень через комбінацію Ctrl-F під час додавання позицій в чек. Для цього додамо в наш чек ще кілька товарних позицій. У вікні «Касовий чек на товари послуги» натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-F. Бачимо, що з'явилось нове поле для вводу даних. Введемо будь-яке значення в поле пошуку. Якщо комбінація таких символів присутня в позиціях чека, то система відфільтрує їх та підсвітить відповідні місця. Прибираємо поле пошуку та можемо далі формувати або коригувати чек. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.